У тренді яскраві барви весни. Це підтвердив черговий франківський подіум, що вкотре зібрав шанувальників моди. Цього разу яскраве дійство представило модні тенденції сезону весна-літо 2013. Задавала тон усьому показу дебютна колекція, створена самими моделями агенції «Ювента». Її назва теж тематична – «Магія квітів».
Зима затрималась, вже всім хочеться, знаєте, чогось такого яскравого. Ми хочемо з першим виходом задати такий тон свіжості, весни, літа, яскравості, різнобарв'я.
Франківський подіум вмістив 12 колекцій як уже добре відомих дизайнерів, так і новачків місцевої доріжки. Серед останніх ужгородська дизайнерка Роксолана Новак. Її Line R свого часу відкривала 10-й ювілейний Львів Fashion Week. Концептуальну роль тут відіграє саме лінія. Вона формує загальний характер суконь, завдання яких передовсім показати, якою має бути весняна жінка.
У мене всюди в колекції є мереживо, а воно підкреслює жіночність жінки. Так? Базовою тканиною в мене послужив італійський атлас таких складних відтінків, які один плавно перетікають в інший.
А от івано-франківська дизайнерка Олена Васенко цьогоріч намоделювала на рекорд. Свою екоколекцію жіночого убрання у ретро-стилі майстриня оздобила не надто популярним серед модельєрів декором. Замість стразів чи перлів понад 5 тисяч барвистих гудзиків.
Можливо, це натяк на те, щоб привернути увагу і до гудзика. Це дуже прекрасний декоративний елемент. Якщо взяти палітру гудзиків, наприклад, я брала на одне дерево 8 кольорів оранжевого гудзику, це просто прекрасно виглядає.
Нові колекції, зокрема дитячого убрання, на показі представили й популярні бренди та торгові марки. А от чимала кількість дизайнерських новинок фешн-показу ще до початку дійства майже миттєво знайшла своїх покупців.